Вітаю вас, любі наші глядачі каналу «Справжні моменти життя». Хочу вам показати дуже затишний дворик. Мені дуже він сподобався, ландшафтний дизайн наскільки гарний. І е, ще е, чим е, добре, тим, що е, це зовсім малодоглядна клумба. За малодоглядна клумба. Дивіться, що тут знаходиться. Ось подивіться, яка краса. Дивимося вверх. Я стою, ось тут ялинки наді мною. Далі бачимо на той бік туя, смарагда росте, але її обрізали верхівку, тому що е, ну, так ось обрізають, е, щоб не заважало для забезпечення безпеки біля будинку. Тому саме ось ці ялинки також так обрізані. Але подивіться на цей ландшафт. Подивіться, яка це краса, як це гарно. Там он ялинка висока. Під ялинкою ми бачимо викладена навколо камінці, і біля тих камінців там посаджені рослинки. Також бачимо, далі ідуть, ростуть туї смарагди. Також вони обрізані. Напевно, в Польщі так від сусідів, можливо, треба відріза-, відрізати отак верхівки. Не знаю, бо я бачу по цей бік е, паркану. Це польський дворик я знімаю. Так, он рододендрон дуже високий, і вже там багато бутонів на ньому.
Я думаю, ти сама чула.
І бачимо далі така клумбочка. І бачимо тут поруч дві ялинки ростуть, отакі високі-високі. Там далі в одному кутку клумби ростуть високі ялинки. Тут туя смарагда, і далі туя смарагди ростуть, але вони, їм там, можливо, дуже замало світла. Одна з туй, ми бачимо там листочки на ній, не листочки, а хвоїнки на ній багатенько сухих. Внизу там тис росте. І також бачимо рододендрон.
І бачимо навколишню красу. І це отак в дворі. Це я дивлюся з тераси. Просто тут тераса, сидимо, відпочиваємо. І перед нами ось отака краса. В один бік краса. Так, зараз відійду на другий кінець цієї тераси. Це стовби такі на терасі що є. Так, туди далі ми також бачимо зелені насадження по один бік двора, туди пішли ось такі насадження. Так, і тут також ось ростуть туї, цілий рядок туй. Далі ось ми бачимо той куточок, який я показувала. А пташки, чуєте, як співають пташки? То вже там сусідські будинки. А можна мені показати хлопчика, який поливає квіти, чи ні? Хлопчика, який квіти поливає, можна показати? Чи ні?
Не знаю. Ну, со спины отак.
Ага. Просто вийшов хлопчик, який поливає квіти, там посаджені, молоденькі квіти. І я в нього запитую, чи можна його зняти. Він старається, навколо тих квіточок шишечки понакладував, бо тут багато шишечок є. І він їх понакладував, зробив дуже-дуже гарненько, щоб було. І там вирощує квіти. З поливальничком поливає, старається, так? І ось оці ялиночки. І сюди ця туйка. От мені наскільки подобається ця клумба, тому що вона затишна. Сидиш на терасі і дивишся. І ще знаєте, чому вона мені така дуже гарна? І ще є одна навіть причина, чому вона така гарна. Тому що на ній працювати не треба. Весною пообрізав гілочки ось на цих туях. Рододендрони і чіпати не треба. Тис також там обрізаний. Обрізали те, що ми вважаємо, що треба обрізати за необхідне, а все останнє воно залишається.
Тобто ми бачимо, наскільки це малодоглядна клумба. Ось цією клумбою ми можемо постійно тільки насолоджуватися. І гарно, начебто немає багато всього-всього, але дуже-дуже гарно. Підійшла ось ближче до туйки смарагди. От показую з цього боку, яка це клумба. Це просто росте трава. І отакі високі дерева. Здавалося би, що ще треба для життя? Мати отаку клумбу, це називається майже в лісі знаходимося. Так, ось сюди я показую далі ця клумба з цього боку, тут ці туйки смарагди ростуть. Далі туди ми вже бачимо до сусідів, то сусідський будинок, але по, ту, по той бік ми також бачимо зелені насадження. Також дуже-дуже гарно. І тут ми бачимо оці туйки. Отака гарна клумба. Все ж таки, чому я показую ці клумби, я вам говорила, хочу, щоб ми вчилися побільше відпочивати. Тому що ну, не вміємо ми відпочивати, насаджуємо цілу купу різних рослин, доглядаємо, вони пропадають, їх треба там удобряти. А ось, будь ласка, саджаємо ось такі рослини, добрив ніяких не треба. Вони собі виросли і ростуть. То там під ялинками було багато шишок. Але он власник отих квіточок, які зараз поливає, він зібрав учора всі шишечки і зробив там ось таку красу навколо квіточок. Пташки співають, а ми насолоджуємося співом, насолоджуємося ось цією красою. Так що, друзі, маємо ось таку клумбу малодоглядну. Така клумба, яка є зеленою. Весь час можна отак сидіти, відпочивати і не думати про те, що треба йти щось робити.
А онуки все роблять.
Ага. Онук ходить, поливає, а бабуся насолоджується красою, насолоджується тим, як онук любить рослини, як він їх доглядає. І пташечки співають. Хочеться почути ваші відгуки про ось отакі мало, таку, саме такий двір для відпочинку, таку малодоглядну клумбу, такий садочок, можна сказати, який схожий на ліс. Ялинки я взагалі від ялинок очей не можна відірвати. На фоні неба дивишся, то хоч картину пиши, наскільки гарно. І ці дві ялиночки тут біля тераси, як дві пальми схожі. Ось такі вони на пальми. Дякую за увагу. Чекаю від вас коментарів, що скажете про таку гарну клумбу, як вона вам сподобалася, як можна тут насолоджуватися, відпочивати і не працювати багато. Бажаю вам всього доброго. Дивіться, іще багато клумб малодоглядних я зняла, на нашому каналі це все є. То дбайте про себе, дбайте про свій відпочинок. Бажаємо вам добра. До побачення.